Судді готові? Перший раунд. Бій!
Андрій, треба в сторону. Вперед, Андрій, треба попадати. Андрій, треба руками фул контакт. Давай.
Саша, тепер зроби те, що я
Лови ногу.
О, ще раз. Давай, ще раз. Жорстче, отак, ще.
Шановні гості, я нагадаю вам, що ви є свідками першого відбіркового етапу чемпіонату Західної України з змішаних єдиноборств за правилами фріфайту. Переможці цих етапів візьмуть участь вже в чемпіонаті України, який відбудеться в Харкові орієнтовно в квітні місяці цього року. Дякую величезно за оплески. Нагадаю вам, що тут в октагоні зараз знаходяться спортсмени, які, можливо, вперше виступають на змаганнях дивізіону еліта, і їм часто густо дуже потрібна допомога глядачів. Отже, Панас Андрій і Кноль Олександр в октагоні. Третій поєдинок однієї восьмої фіналу в ваговій категорії до сімдесяти кілограмів.
Треба прокрутитися, зробити крок вперед. На живіт, на живіт, Андрій, на живіт. На живіт, та прокрутися.
Можеш його дати пару раз знизу.
Все нормально, Андрій, все нормально. Крути.
Ногами давай, Саша, працюй. Жорстче.
Бери різко, зроби різко і бій. Андрій, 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 слухай.
Корпус дай будь ласка, і руки забирай.
Андрій, бери різко роби і змуси. Чуєш мене, Андрій? Давай, не лежи просто.
Андрій, не лежи, бо зараз зупинишся. Давай,
Все нормально, давай, давай, давай. Нормально все, Андрій, давай, давай, давай. Тікай, тікай, тікай. О, молодець.
Тепер пішов сам.
Тепер бити. Локті в сторони, локті в сторони, Андрій, локті в сторони. Контролюй стегна і працюй. Працюй, треба працювати.
Стій! Стій! Підняв.
Давай, все добре, Андрій, все добре. Трошки
Далі!
До кінця першого раунду залишилося тридцять секунд.
О, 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 додай ногу після рук. О,
Передню ногу підбивай.
Рухайся в сторону. Не вперед, назад в сторону. Вот так. Більше не одна, не одна. Є, давай пішов. Ногу, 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 нога пішла, нога пішла, Андрій. Коліно.
Саша, передню ногу.
Лови ту ногу, лови такі ногу. О, працюй коліно.
Давай, давай.
Саш, давай, входь мою ногу.
Да-да-да, во! Працюй коліно.
Давай.
Клітки по клітці, вилі, вийшов по клітці.
Шановні глядачі, нагадаю вам, що в цій ваговій категорії чотири поєдинки у кожного спортсмена до фіналу. Саме тому в попередніх колах вони бережуть сили і уникають можливості травмування, але ваші оплески можуть пожвавити поєдинок і привести до його, можливо, більш швидкого завершення. Отже, Панас Андрій, Кноль Олександр, другий раунд поєдинку однієї восьмої фіналу вагові до сімдесяти кілограмів.
В сторони руки, в сторони, в сторони. Всі на місці, тільки гарно тримай.
Спокій, Саша. Руками закінчуй. Вперед ногу.
Андрій, після ноги треба бити. Бий, бий, бий. Бий.
Во, во.
Андрій, слухай, слухай. На правий бік. Мости, мости, вже мости. Захопи ногу. Нормально, Андрій, Андрій, нормально. Захопи ногу і злови руку.
Корпус пару раз накинув.
Давай, бери. Андрій, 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 бери. Голову крутись на ногу, крутись туди, крутись, крутись, крутись.
Закинь добре ногу. Не...
Ще. За ним пішов. Пішов за ним.
Дальше раз.
Приготуйся мостити, приготуйся мостити, приготуйся, мости, мости.
Во, ще, ще.
Андрій за ним, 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 пішов, пішов, пішов. Добре, скидай ноги на
Зафіксуй добре. Візьми стегна і відтягуй.
Так, так. Ні, нема, нема, не буде, не буде. Ногами на нього забіжи, забіжи на нього, до мене, до мене, Андрій. Ногами до мене біжи. Во, во сюди.
Боковий контроль,
Во сюди, добре. Тепер треба побити. Є рука, є рука, є рука, є рука, є рука.
Є рука, Андрій, є рука.
Є рука на тобі. Во, добре. Во, молодець.
Побий, побий, побий.
Бий, во, во, бий, бий. Є рука, все, на трикутник. Трикутник руками.
Викручуйся ще б'є.
На спину, забіжи на спину, Андрій, забіжи на спину, забіжи на спину.
Вставай.
Во, молодець.
Все, і працюєш.
Ноги, ноги вплітай, вплітай ноги всередину. Вплітай, вплітай. Тепер бити треба, бити треба.
До кінця поєдинку залишилося тридцять секунд.
Андрій, Андрій, побий, побий, побий спочатку, потім підтягуй. Андрій, послухай мене, треба бити. Треба бити з цієї позиції. Давай. О!
Ще жорстче, давай.
Обережно на потилицю і бий. Бий, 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 розбий і тяни.
Вилазь, вилазь.
Давай, п'ятнадцять секунд, Андрій. п'ятнадцять секунд допрацьовуй.
Все, Андрій, давай.
Андрій. Давай, Андрій, піднявся швиденько, швиденько піднявся в кінці. Давай в кінці. Давай, в кінці.
Третій раунд. Бій!
Ножку не треба. О, добре, залізь на ногу.
Вже можна. Працюй, працюй. О, молодець! О, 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 давай, Андрій. О, молодець.
Давай ще.
Андрій, допрацюй ногами. Ногами, о, ноги, ноги включи. Включай ногами.
Саша, два-три удари. Саша, візьми ноги. Двойку візьми. Саша,
До кінця поєдинку залишилося тридцять секунд.
Давай, давай, давай. Треба допрацювати. Викладай.
Саша, давай двойку.
Ноги пішли, ноги викидай. Ні, не відкинув, сітки пішов.
О, забігай ще.
Забігай, забігай.